Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Люби її і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.
Вона ж така ж реальна і казкова, як мамина долоня тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра.
Буває, часом сліпну від краси, спиняюсь і не тямлю, що воно за диво, у ці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, що зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Моя Україно, ти стала пораненим птахом. Весь світ за тобою, а ти у бою лиш одна. Жагу до життя і очі, наповнені жахом, вселила у душу кривава жорстока війна.
Моя Україна, як важко ті гоються рани, болять, кровоточать від вбивчих ворожих ракет. А скільки дітей не повернеться більше до мами? А скільки життів забере ще іранський шахед?
Як тяжко говорити про війну, про смерть, про кров, зневіру і про зраду, про біль і горе, втрачену весну, про гул сирен, гарматну канонаду.
Моя Україна, така молода і незалежна, спокійно пожити ніколи тобі не дають. Їх вабить краса твоя, щира, незламна, безмежна. За це тебе нелюди знов розривають і б'ють.
Мені ще так Вкраїна не боліла, так рани в серці не пекли. Ще так я Бога не молила за кожен клаптик рідної землі.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна.
Одна, від заходу й до сходу володарка землі і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
І козаки, стрільці січові, за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я лева, нам світить на чумацький шлях.
Стражденна чаєчка небога, єдині два твої крила. Виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була.
Народе мій, великий і красивий,
Які сини підуть сьогодні в бій, як ангели, величні і всесильні, спаси їх, Боже, в небі і на землі.
Відкрите небо падає земля, і день, і ніч продовжує гриміти. У сховищі народиться маля, хай чує світ, що Україні жити.
Нас не зламати, не перемогти. Ми поважаємо тільки волю Бога. Весна йде, пора вже їй іти, а з нею сонце, мир і перемога.